Україні не потрібно збереження генофонду. Слова журналіста Айдера Муждабаєва. Давайте слухати.
Було в мене відео з західним військовим дипломатом, який просто був дуже здивований і каже, ніхто цього не розуміє, і чому у вас заборонено призивати до війська людей з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, бо це ж повноцінні громадяни. В чому проблема? Чому вони так окремо стоять? І е, це пояснення, що це ми займаємося збереженням генофонду, воно абсолютно, ну принаймні на Заході, не працює. Ну, взагалі в голові розумово невідсталої людини це не працює. Ця мантра про збереження генофонду, вона ганебна, брехлива, тупа і образлива. А генофонд для кого ви зберігаєте, якщо, якщо ви не переможете в цій війні? Якщо ви програєте? Для кого цей генофонд? Це для росіян, щоб вони потім, як уже було в складі радянської армії, йшли на Європу? Це ви для них генофонд? Тобто тут питання взагалі це маніпуляція. Не йдеться тут про жодне збереження генофонду. Ні з точки зору там віку, ні з точки зору